Нарешті з'явились деякі хмаринки, іноді закривають небо і більш-менш стих вітер. За день я втомився з ним боротись. Зараз зупинився біля такого якоїсь річушки, рукава. Вірніше, навіть не знаю, як це назвати. Вона не впадає, а випадає. Тобто тече Десна просто сюди якось. Здається так. Зараз подивлюсь на свою лагуну. А тут я десь покупаюсь. Цікаве місце. Якби сьогодні не вітер, то я, мабуть, би був на фініші. Але сьогодні не повезло з вітром. Цікава така місцина. Затока якась. Дно більш-менш піщане. Ну, от така там далі.
Така ніби боброва плотина. Віднесу телефон та буду купатися. Бо крім того, що втомився, я дещо і перегрівся. Сьогодні перший раз одягав а, гольф із довгим рукавом. Ну все, я дійшов до каяка. Буду робити перерву.